Привіт, дівчатка! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогоднішнє відео участь моя в С П «Кольоровий рік», місяць квітень, колір квітня жовтий. Всі посилання на організатора і учасників цього С П буде в посила... і всі посилання будуть в описі під відео. Проходьте під відео і шукайте інформацію, якщо вам знадобиться. Проходьте, по, там будуть посилання під відео на канали дівчаток, які приймають участь в цьому С П. Заходьте, коментуйте, переглядайте, підтримуйте, якщо вам це цікаво. А я почну. І так, колір місяця жовтий. Символіка: жовтий колір – це носій величезної сили сонця, символ захисту й надії. На Близькому Сході його вважають кольором успіху і процвітання. У Японії символом мужності й аристократизму, у Єгипті й Азії трауру та смерті, в Індії прибутку і успішної торгівлі. В Західній Європі жовтий означає радість та щастя. Жовтий колір – значення психології в одязі, в інтер'єрі. Цей колір є символом відображення чесності, символом веселого свята і радісних миттєвостей. Проте можна зустріти й таку думку, що жовтий – це символ печалі і зради. І в нас це, мабуть, <laughs> з старих часів, ще з, ще з радянських таке у нас говорилося, що жовтий колір – це до розлуки. Не, не можна було дарувати жовті квіти, але якось я завжди їх люблю, і я їх виділяю, жовті квіти з понад усе, і жовтий колір, якщо буде в мене можливість вибрати з кольорів, я виберу жовтий. Це колір оптимістів, людей товариських, сміливих, які легко пристосовуються до життя, які бажають привертати увагу і подобатися. Жовтому кольору надають люди перевагу люди енергійні, схильні до переїздів і подорожей, які не люблять сидіти на одному місці. Як жовтий колір впливає на людину? Активізує рухові центри, очищає кишечник, печінку, шкіру, має послаблюючу жовчогінну дію. <laughs> Зелений колір тут ще вказаний, ну зелений це від є похідний від жовтого, то тут мені його вписали, це я вам зачитую з інтернету такі цікавинки. Що означає, коли в людини улюблений колір жовтий? Цей колір іскриться оптимізмом, символізує спокій, невимушеність у відносинах з людьми, інтелігентність. Коли ви любите жовтий, то це означає товариськість, цікавість, сміливість, легку пристосованість і отримання задоволення від можливості подобатися і привертати до себе увагу.
Ось так, дівчатка, такі трішки факти, трішки, щоб не забирати багато часу, розказала. І в мене постало питання вибрати жовтий колір для шкарпеток. Що в мене жовтого було, те я й підібрала. Був у мене ось Nako Baby Hoşgeldin Soft, така ниточка, але я її прибережу для інших процесів. Я, можливо, докуплю і зв'яжу щось, якийсь джемперок, чи що, якщо вона ще є в наявності, мабуть, її ще не зняли. Alize Diva Silk Effect, ну, теж на шкарпеточки мені, ну, чого, можливо, із них, з цієї пряжі можна зв'язати, але я <laughs> в такому стислому часовому проміжку знаходжуся, що я це буду дуже довго в'язати. Мені треба щось потовще. І в мене був один моточок, один єдиний, я його брала на пробу десь в інтернет-магазині в якомусь. Етрофіло такий, п'ятдесят відсотків поліамід, тридцять п'ять відсотків віскоза і п'ятнадцять відсотків ангора. Ну, я спочатку думала шкарпетки з віскозою. Але думаю, нічого, я зв'яжу їх якимсь таким візеруночком, можливо, резиночкою якоюсь, і воно буде триматися, щось придумаю. За чого, що тут тільки сто п'ятдесят метрів, тут мені, ну, не вистачить на якийсь повноцінний виріб. І він у мене одненький, лежить, займає місце, думаю, треба його кудись пустити у виріб і використати. Буду в'язати, вже сказала, свої шкарпетки з цієї пряжі. Який у мене буде інструмент? Інструмент буде спиці два двадцять п'ять для е, резиночки і два з половиною я беру для вив'язування основного полотна. Маркерочок теж у мене тут <laughs> жовтенький лежить. От такі мої будуть плани на найближчі, на найближчі дні. Буду починати в'язати. Зустрінемося з вами в наступному включенні, де я вам покажу, що ж у мене вийшло. Розмотала я пряжу цю на два моточки. Ось, зараз зважимо. Так, двадцять чотири грами, ну, майже однаково. <laughs> двадцять чотири і двадцять шість. Ви знаєте, виробник не одурив нас, рівно п'ятдесят грамів цієї пряжі, п'ятдесят один навіть.
І я ж додивилася, що тут п'ятдесят грам. Що в мене вийде? У вас тут на камері величенькі показують, показуються, бо камера збільшує. А в реалі вони маленькі. Ну, нічого, буду в'язати дитячі шкарпетки. Я думаю, що вони такі десь на дитинку до року будуть. Я знайду, кому їх подарувати, і використаю пряжу, щоб в мене вона була не була в залишку цього моточка, без нього багато не зв'яжеш. І буде такий своєрідний презент якомусь маленькому немовлятку. Так що приступаю до роботи, приступаю в'язати, бо вже говорила, що місяць закінчується, а я ще й не починала. До зустрічі в слідуючих включеннях.
Робота кипить, але буду розпускати. Розпускати з-за того, що у мене залишається вдосталь пряжі, то я можу вив'язати вищий оцей паголінок. Мені і хотілося тут додати більше довжини отакої. Ну, резиночка, тоді висота щиколотки, чи як правильно сказати. Але я думала, мені не вистачить. Тепер бачу, що пряжі вистачить, і це будуть повноцінні шкарпетки для онучки. То зараз я розпускаю до сих пір і починаю в'язати далі. Впевнена, що мені вистачить. Дуже подобається якість полотна. Як воно виглядає трішки отак, ніби не ідеальні петельки, але воно після прання буде гарно. Таке воно щільненьке. На шкарпеточки саме то. От вирішила на той рік онучка вже піде в садочок, то буде їй у взуття такі тепленькі шкарпеточки. Ой, а колір, як я люблю такий пастельний жовтий, найулюбленіший мій колір. Так, розпускаю і працюю далі.
В мене шкарпеточки, пара в мене вийшла. До прання вони, звісно, такі не дуже гарні, скажімо, але я відчуваю, що пряжа гарно розкриється після прання. Хочу сказати, що в мене змінився інструмент. Розмір, ну, діаметр спиць залишився той самий, два двадцять п'ять, але в'язала я спицями KnitPro Nova Cubix. Мені дуже вони сподобалися, вони мені, знаєте, як на шкарпетки великого розміру були закороткі, але на, на дитячі шкарпетки було, <laughs> як то кажуть, саме те. Зручні вони в руці, по них гарно пряжа сковзить, петлі не спадають, кінчик тут гарний. Було комфортно в'язати цю пряжу такими спицями. Так що я впоралася з завданням. Зараз ми йдемо шкарпетки прати, а потім зустрінемося вже, покажу вам, як собі виглядає пряжа після прання. У мене залишилося два моточки ось такі від, від в'язання, то використаю їх кудись чи на вишивку, чи не знаю, ну думаю, що підійде. Мені ця пряжа для в'язання, для вишивки. Тим паче, що наступний колір квіти там в кольоровому році, то, можливо, підійде мені для вишивки чи для вив'язування квітів. Ця жовта пряжа, вона така гарненька жовта, колір такий пастельний, ніжний, то всі клаптики, всі кінчики, всі моточки, все нам знадобиться в роботі. Тим паче, що пряжа дуже гарного складу: поліамід, віскоза і ангора. Такий виробник, так що йдемо прати, сушитися і зустрінемося вам, з вами вже в кінці. Покажу вже, що вийшло, як пряжа повела себе в процесі В Т О. Шкарпетки готові, випрані, висушені. Що хочу сказати, що пряжа розтяглася трішки, не дуже розпушилася, але, в принципі, все мене влаштовує. Буду знати, <laughs> як що надумаю ще раз використовувати цю пряжу. Ось така моя готова робота, мій звіт в С П кольоровий рік за місяць квітень, де колір у нас був жовтий. Отакі гарненькі шкарпетки в мене вийшли. Всім дякую за перегляди, за коментар, за вподобайки. Проходьте, під оп-, в описі під відео будуть посилання на учасників, на організатора, на спонсорів цього проекту. Проходьте, підтримуйте, дивіться, долучайтеся до нашого С П. На цьому дякую вам за увагу. До побачення, до скорих та нових зустрічей у нових відео.